Yeah.
Командир, Паша вже вернувся достатньо довго з Бехи, їбать. Він вже з нами працює і все за. Паша, привітайся. Смачного, Павлік.
Пашка, що за Ніколаїв і за Дніпр? Давай.
І за Запоріжжя.
І за Запорожжя.
Мій позивний Аквамен був до цього піхотинцем, АГСником. Прикривали піхоту в наступі, були на посадці разом з піхотинцями,
Мы тут на курорте с Пашей. Сегодня вроде бы и праздник, но мы с Пашей работаем. Паша довольный. Работает.
2, 10 назад.
Да. Плюс. І два. Опа! Детонировало что-то. Диви. Опачки, очки, тапочки. Димок пішов у них. Давай, два. Хорошо пішло. Відправили два.
разом з піхотинцями. І по долі випадку, коли закріплялися на новій посадці після штурму, в полі стояла тройка. Завжди мені цікава була техніка, завжди цікавився. І з самого на початку, даже, як я попав до Кара-Дагу, все хотів бути біля техніки. І от коли зустріли, коли на закрепі ми побачили тройку підбиту в полі, мені дуже було цікаво. І я поліз до цієї тройки з моїм товаришем. І коли був уже на сидінні міхвода і знайшов тумблер АКБ і включив його, я зрозумів, що можливо, в нас ще вийде забрати цю техніку під наш батальйон. Питали дозволу в командування на запуск цієї техніки. Так, дало добро, запустили, двигун зашептав і все. Але була коробка пошкоджена і не було тиску в системі змащення, і техніка своїм ходом би не виїхала. Тому потрібна була евакуація цієї техніки. І нам дали добро під наш батальйон затрофеїти цю техніку БМП-3 22-го року, взагалі повністю заряджена.
Спасибо рашикам за ленд-ліз.
Было ваше, стало наше.
Ось. І потім, як достали техніку, зробили старшим мехводом. Ну, своє навчання, можна сказати, починали все з нуля, все то, що було з машиною, там книги, література, от це все з нуля, всі знання були добуті. І зараз вже скільки, 2-3 роки війни, це вже рік я на БМП, і зараз я зрозумів, що мені треба якось далі розвиватися, рости. Якісь там офіцерські звання мені поки не цікаві, цікава техніка. І попитався, чи є в нашій танковій роті, в нашій бригаді вільні місця. Сказали, що є вільні, і вирішив перевестися. Так, зараз танк — це, звісно, дуже незвична техніка по сравненню з БМП, більш потужна, більш захищена в плані броні, в плані озброєння теж дуже значні переваги. Паную цю техніку, і коли вже буду вже розуміти, що вже предел розуміння, то було б, звісно, якщо б нашу армію, нашу Нацгвардію потрапили ще Абрамси або Леопарди, було б чудово опанувати цю техніку. Як там кажуть в цьому у Стерненка? Що, почнемо рисоріз?